Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую до себе у гості і буду ділитися з вами своїми буденними справами, тим самим заряджаючи вас до якихось своїх домашніх справ. Маю надію зарядити вас позитивом, мотивацією. Якщо вам подобається такого роду відео, залишайтеся та переглядайте. В попередніх відео я казала, що ми хочемо перенести древітню. Ми це і розпочали робити, древітню прибрали, що мали прибрати. Зараз забираємо дрова із древітні, загружуємо у машину, все решту, що не поміститься, будемо вигружати просто перед древітньою. Як бачите, так ми і зробили, прикрили. Древітня вже розібрана, дах розібраний, дрова стоять одні перед древітньою, інші на машині. Дуже багато роботи, яку стараюся сумістити із навчанням, оскільки треба здавати екзамен із водіння. Нам древітня якось дуже довго переноситься, оскільки нас зупиняє дощ, то так трошки дощику, трошки сонечка або такої похмурої погоди. Одним словом, дуже це все робиться повільно, готую багато, їжджу на уроки. Ну і тут ще й дощик змінився на сніг, квітень сходить із розуму, і я думаю, що це таке по всій Україні, оскільки, принаймні, новини так кажуть. Так ми і не встигли зробити нічого, тому що то дощ не давав, тепер сніг не дає. Тому розпочинаю я знімати щось в хаті. В хаті дуже багато є такої роботи, як готування, прибирання. Тому зараз я причиняю тісто на булочки, загріла молочко, додаю масло, дріжджі, яйця, гарнесенько все це перемішую, сіль, цукор і замішую тісто.
Це у нас є ранок. Я так розказала коротко за те, чим займалася на протязі декількох днів. А зараз зранесенько я причиняю булочки. Коли тісто замісила, я завжди домішую його олією, прикриваю і ставлю, нехай підростає. Тим часом маю деякі справи, і помимо тих справ ще треба докупити продукти, яких бракує. По традиції вже такій, по звичці точніше, все я викладаю, вибираю, що купила, викладаю на стіл і розношу на місця. Купила яблука, хліб, помідори, 2 огірочки, ось такий сир. У нас ще є десь він по 67 гривень, а вже десь є й по 100 з копійками. Каву, макову начинку, яйця, капусту, салат, шпагетті і такі губки для миття посуду, оскільки вже в мене закінчилися. Все порозкладала, єдине, що залишилося, так це насипати каву. Тішуся тим, що дуже вмістка посудинка для кави, ціла пачка помістилася на раз. І принаймні це мене тішить, що не треба нічого десь там ще класти і потім досипати. Тим часом вже підросло моє тісто, готую я такі булочки, пиріжечки буду готувати з маком, з маковою начинкою, якраз таки привезла, навіть не клала її в холодильник, а залишила при кімнатній температурі і готую смачненькі булочки. Звичайно, що можна було готувати і з варенням, яке у нас є домашнє, але трошки так хочеться деколи чогось іншого, бавитися з маком, запарювати, перетирати, бажання взагалі не було, тож купила готову. Принаймні з тих, що купувала, така мені найсмачніша. Наліпила пиріжків і відправила їх випікатися. Тим часом буду готувати такий дуже-дуже пізній сніданок, оскільки це у нас є субота, всі дуже довго, принаймні діти, відпочивали, і я встигла дуже багато <laughs> чого зранку зробити, поки вони попрокидалися. А так як така перемінлива погода, то дощ, то сніг, воно теж впливає і на те, коли діти прокидаються, як себе почувають, тож нікого я не піднімала, готую салатик із салату, який привезла, огірок, помідор, додаю половинку упаковки сиру. Салат заправляю просто олією і соєвим соусом, гірчиці не додаю, так як додавала, оскільки не подобається Андрієві.
На гарнір я відварила булгур, яєчка, до яєчок гарячих кладу масло, щоб воно розтопилося, додаю оселедець і такий сніданок вийшов. Також уже й встигли спектися булочки, і такі смачнесенькі, м'якесенькі вони у нас вийшли. В такій погоді прокрутилася, чесно кажучи, в хаті, так як сонна муха. Вже знімаю обід, як готую, поки поприбирала все після сніданку, після випічки, помила, і тут уже й треба щось готувати на обід. А так як це був дуже такий пізній сніданок, то обід теж такий пізній, і я не знаю, хто там що ще захоче навіть і на вечерю. Поклала відварювати шпагеті. До шпагеті я готую салат, дуже-дуже простий, капуста, просто нарізаю, навіть її не жмякаю, нічого не роблю, просто дрібно нарізаю, натираю моркві, багато додаю, також просто перемішую із морквою, назбирала ще остатки цибулі із свого підвіконного городу, нарізаю, підсолюю, заправляю олією і все. До шпагеті засмажую яєчка. Діти люблять не тільки варені, але й смажені яйця. Підсолюю, просто підсмажую, розбиваю жовток, оскільки із таким рідким жовтком практично вдома ніхто не любить. Можу їсти рідко я, може їсти рідко Вікуся, але більше ніхто не їсть. І така дуже проста, але поживна, корисна вечеря у мене вийшла. Залишилося порозвішувати одяг, який вже є попраний і чекав свого часу, тому що не завжди якось так можна бути продуктивним. Бувають дні, коли дуже людина повільно рухається, і я думаю, що це так в кожного є. На це впливає дуже багато факторів. В нашому випадку це і погода, і стан здоров'я, і, наприклад, навіть ті самі новини впливають на людину так, що деколи ти одну ж і ту саму роботу робиш в дуже-дуже різний час, в різну кількість часу. Буває, дуже багато можна переробити дуже швидко, а буває, навіть такі прості елементарні речі даються дуже-дуже повільно. Зловила себе на думці, що в нас залишилося до Великодня вже не цілі 2 тижні. Останній тиждень взагалі можна навіть і не рахувати, тому що Стараюся так, щоб в останній тиждень не було якоїсь такої роботи, як там, наприклад, якесь таке генеральне прибирання або щось на вулиці, але цього року не знаю. Так як ми не встигли нічого із дровітньою зробити, то швидше за все роботи буде дуже багато і на вулиці. За оцей тиждень треба прибрати все в будинку, подумати, що буду готувати, зробити заготовки якісь, щоб в останній тиждень мати можливість вже піти до церкви, тому що, мені здається, після четверга в п'ятницю практично нічого робити не можна, залишається одна субота, а суботи замало для того, щоб там щось дуже сильно наробитися. В суботу теж уже треба готуватися до Великодня, до недільної служби. Ну, принаймні, якось так. В останній день робити я нічого не люблю перед Великоднем, тому треба якось швидше про все дбати. Мені цікаво, чи готові до Великодня уже ви. Знаю, що настрою немає, напевно, ні в кого, але все одно готуватися треба, всі готуються, принаймні хоча б для своїх дітей в хаті треба віддати належне святу, відсвяткувати. Звичайно, що ніхто не каже, що треба там з бубнами, з танцями, та я думаю, що ніхто такого і робити і не буде. Святкуємо скромно, пам'ятаємо, що у нас війна, йдемо в храм, молимося і готуємо щось смачненьке діткам. На цьому все. Маю надію, що відео вам сподобалося. Діліться у коментарях, чи готові ви вже до Великодня, до Пасхи. Не забуваємо поставити пальчик вверх цьому відео, підписатися, хто не підписався на мій канал, і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!